Термінового розв'язання потребує проблема із підтопленням приватного сектору. Особливо складною є ситуація у тих місцевостях, що розташовані у низовинах. На допомогу жителям приходять пожежно-рятувальні частини, які працюють у посиленому режимі.
От населения поступает очень много вызовов о подтоплении жилых домов. Вот, ну, вот на сегодня где-то их поступило около 20. Мы в первую очередь оказываем помощь тем людям, которые живут уже в затопленных домах. Вот. Ну, плачевная ситуация, скажем так, на Марьяновке. Там очень много затопленных участков.
Отримала допомогу від працівників пожежно-рятувальної частини і Тетяна Груницька, яка проживає по вулиці Баранова, 35. У неї водою підтопило літню кухню та затопило все подвір'я. Тетяна Дмитрівна зазначає, що за її 64 роки така сніжна зима вперше і така надзвичайна ситуація у її обійсті теж.
Нас понавалювали стільки снігу, не вспівали вивозити, повивозили в огород. Ще в мене в огороді повно снігу, бо тачками все вивозили. Дорога піднята, все ж воно розтає і сюди біжить униз.
Проблема підтоплення приватного сектору полягає і у тому, що при будівництві нового житла деякі мешканці перегородили або знищили природні водостоки, зашкодивши не лише собі, а й сусідам.
Я вважаю, що потрібно, щоб люди сьогодні, ті, які живуть поруч, сусіди, бо це загальна спільна біда, попрацювали своїм розумом, як зробити, куди направити воду, зібрали якісь кошти, місто допоможе коштами і вирішили це питання назавжди. Тому що якщо тільки звинувачувати там, а це відбувається сусід сусіда, то не буде результату, і буде вода стояти, і будуть проблеми. Тому просто сусід з сусідом має домовитись, знайти шлях, куди направити воду, можливо, прокопати такий водостік, покласти одну кусок бетонної труби, десь там подивитись, на який рівень спустити. Ми допоможемо це зробити. Головне, щоб люди домовились між собою, тому що це приватний сектор, приватизовані землі і приватні будинки.
Тож працівники Житомирської міської ради спільно з рятувальними службами роблять все від них залежне, аби запобігти надзвичайним ситуаціям та зберегти майно людей.